Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево перезагрузка». Сьогодні готуємо з вами по рецепту Юлії Висоцької її славнозвісний омлет по Кончаловськи. Якщо ви готові, з вас бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. У Висоцькій було на 4 порції, ми готуємо на 2, але по розумним розкладкам. І нам потрібно молоко, олія, сирокопчений бекон, томат, цибуля, сулугуні, масло, часник, яйця, петрушка, темний хліб. До речі, в неї була кінза, я взяв петрушку, тому що банально ми її не знайшли. І новий продукт від Дрібки любові – це вуджена сіль. І для того, щоб дати більше смаку, візьмемо також Дрібку любові 13 овочів.
Пол луковицы я буду нарезать полукольцами. Вынимаем бекон. Очень удобно стричь его ножницами.
Ух ты.
Да.
По рецепту нам треба забланшувати томат, тому ми поставили сотейничок і вода закипає. Поки вона закипає, ми не втрачаємо часу і будемо з вами нарізати цибулю. Нам вся не потрібна буде. Ми візьмемо пів цибулинки. До речі, точні грамовки, всі, по яким я готую, так як і в кожному рецепті, є під відео. Тому хто не знає, обов'язково зазирніть, хто буде готувати, тому що ми будемо готувати з хрючева щось смачне. І так, нарізаємо пів цибулини. Я, до речі, наріжу її дрібним кубиком, тому що нам не потрібні оці виразні смаки. Ми хочемо, щоб воно були нотки, солоденькі. Ось тому отаким кубиком буде добре. Цибуля, звісно, ядрена дуже сильно. Тому я трошки поплачу, ви на то не звертайте уваги. Ось, я знаю, що ви пишете, там можна помити ніж. До речі, от ніж я помию зараз. Тому що... О, все, ніж помили холодною водою. По бекону. Бекону, як ви бачите, Юлія Висоцька ножицями, там щось вона думає, що вона якийсь там по кущам, той, знаєте, дизайнер, що обрізає. Ну, немає сенсу, чесно. Ви стоїте там, щось там ріжете, ну, типу, нема сенсу. Взяли ніж, раз, два, три, чотири, ну, і все, і пішли. Що там ножицями різати? Скільки? Секунди? 2 секунди я потратив то, щоб нарізати ножем, друзі. Не займайтеся ерундою, не ріжте тими ножицями <laughs> і не плачте від цибулі, як і я. Переходимо далі.
Пару долек чеснока.
Черствый, старый, бородинский. В общем, любой. Я предпочитаю серый хлеб для этого. Но тогда, на мой взгляд, они будут суховатые. Гулять так гулять. Копченый сулугуни. Можно, конечно, использовать любой другой сыр. Но копченый сулугуни очень хорошо сюда, очень.
Далі часник. Кладемо його ось так на дошку. Раз. Так, тихенько. І нарізаємо. Нам треба дрібненько-дрібненько його нашинкувати. Ось так, в принципі, буде достатньо. До речі, поки у нас там вода закипає і сковорідка стоїть, якби нічим не зайнята, ну треба ж її чимось зайняти. Тому давайте її включимо і підсушимо хліб. Я не додаю ні масла, ні олії, нічого. Там воно не потрібно, нам треба просто його підсушити. Тут можна на сковорідці підсушити, можна в духовці підсушити, будь-де можна підсушити. Головне, щоб була хрустка шкоринка. Також швиденько можемо взяти сулугуні та натерти його в миску, для того, щоб потім не втрачати на то час. До речі, сулугуні у мене не копчений, тому що, ну, банально обійшли магазини, ну, не знайшов я копчений сулугуні, де вона ті сулугуні там бере, хто його знає. Тому по такому випадку взяли ми копчену сіль від Дрібки любові, для того, щоб дати елемент копченості. Ну і це буде набагато смачніше, ніж якийсь там сулугуні хімічний, непонятний копчений, на чому він там коптився. Ось, добре. Дотираємо вже цей сир і переходимо до наступного етапу. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка 5%. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео.
Помидоры заливаю кипятком. И тогда их кожура очень легко сойдет. Вот смотри, как легко снимается с них кожура. Замечательно отходит.
Томат помили і давайте зробимо надріз. Ось такий невеличкий. Раз. І кидаємо в воду, для того, щоб вона повністю покрила томат. Раз. Все. І залишаємо на хвилинку максимум. І далі перекладуємо швидко або в холодну воду, або в холодну воду з льодом, або просто в холодну воду з льодом, або в лід. Тож ви зрозуміли суть. Пройшла хвилинка, бачите, томат вже так розійшовся і відразу перекладуємо в холодну воду. І воно буде зараз дуже легко чиститись. Саме головне, щоб окріп, типу кип'яточок, Повністю покривав томат. Тоді це займає там хвилину максимум. Можна, звичайно, взяти, як зробила Юлія. Вона чайничок довела до кипіння, там залила, але ж вона томат повністю не покрила. Вона в неї пів томату торчало, тобто в неї пів томату бланшувалось, пів томату ні. Це суєта. Тут взяли, повністю полили, хвилина, готово, і тепер воно легенько собі щищається. І не треба лишньої суєти. І плюс я вам ще показував, як хто там дивиться мої відеорецепти на природі, пальничком. Раз-раз, пройшлись 30 секунд і шкірка сама злізла.
И вот теперь этот хлебушек натираем. Видишь, как он сразу начинает блестеть по-другому. И так этот бекон мы доводим до золотистого цвета, хрустящего. Мы к нему добавляем чесночок. Так. Класс. Теперь сюда же добавляем лук. Порежу помидоры крупными кусками. Всё. Видишь, этот сок остался. Хорошо, что он остался, он мне совершенно там не нужен.
Хлібчик підсушили, часничком змащуємо один і так само робимо інший. Аромат, <laughs> я не знаю, я вже просто падаю від цих ароматів. Відразу борщику захотілось по моєму рецепту з таким хлібчиком. Хто, до речі, не бачив, обов'язково подивіться. Борщ від Клюса 2.0. Розігріваємо сковорідку, але не дуже, щоб у вас нічого не горіло. Можемо капнути трошки олійки, для того, щоб підняти температуру задимлення. І сюди можемо додавати відразу бекон. Все ставимо і обсмажуємо його до золотистого кольору. Коли бекончик почав золотитись, можемо сюди додавати з вами цибулю. Оп. І вже далі смажити разом з цибулею. Чесник будемо додавати в останню чергу для того, щоб він не згорів. Висоцька боялася, що він в неї згорів. <laughs> І так боялась, що цибуля в неї сира вийшла. Ну, чесник зато не згорів. І то добре. Так, чесник нарізаний. Візьмемо, поки у нас там воно все смажиться, наріжемо томат. Тут у нас виріжемо Цю частинку. Оп. І наріжемо такими більш-менш крупними шматками. Я думаю, ось так буде достатньо. Для того, щоб хоча б якась форма була, розумієте? Це ж у нас буде начинка. Тому ось так буде добре. Мені цей запах от завжди, я не знаю, можливо, це в мене вже якісь іздержки професії, але колись давно, коли я працював в італійських ресторанчиках таких, це років, напевно, вже 10 назад, було популярно ця карбонара, знаєте, з беконом, цибулею, і вона називалась тоді алла карбонара, бо карбонара, ви знаєте, що як готується, без вершків. Ось, і от завжди все починало що? Бекончик, цибулька, потім вершки. І от, не знаю, от чомусь мене постійно воно. Напишіть в коментарях, до речі, ви взагалі, є у вас така асоціація, чи любите ви карбонару справжню, чи вам більше подобається та а-ля карбонара на вершках? В принципі, дивіться, що у нас тут, до речі, відбувається з цибулькою. Вона вже у нас стала золотиста, обсмажена. Чому, до речі, я думаю, там хтось вже пише в коментарях, так у Висоцьке там було пів цибулини там на все, а в тебе там це. Дивіться, цибулька має дуже солодкий смак. І якщо її правильно приготувати, не спалити, то вона дає солодкість. А мені якраз і тут не вистачає. От на цьому етапі, на останньому, ми можемо додавати часник сюди. І прогріти його треба буквально хвилинку. І в останню чергу додаємо томат. І так само нам не треба його прямо розквасити в соус. Хочу, щоб залишилась текстурка, тому ми його просто прогріваємо. Пару хвилин. Додамо сюди свіжомеленого перцю. І, звичайно, копчену сіль. Клас. Небагато. Дві щіпки. Ось така у нас текстура, колір. Томат у нас тепленький, прогрітий, але не розквашений. Все. Цю частинку ми зараз скидаємо в тарілку і переходимо до приготування омлету. До речі, вуджена сіль, хто не знає, це копчена, другими словами. Ну так, я просто то так кажу, то так, щоб ви не путались. Можна взяти звичайну сіль, це не проблема. Можна не брати там дрібку любові овочі, це все на ваш смак. Але я впевнений, що якщо ви приготуєте з копченою сіллю із 13 овочів від дрібки любові, ви точно відчуєте різницю, як і всі ті, хто вже спробував. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам 152-й окремій розвідроті 250 тисяч гривень на Т4 бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від 100 гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні!
Яйца. Главная часть яичницы или омлета. 6 яиц, потому что у меня 3 взрослых человека. Яйца и молоко. На 6 яиц где-то нужно грамм, я бы сказала, стакан молока, грамм 200. Немножко перца, щепотка соли. Эту красоту всю сюда.
Переходимо до яєць. Візьмемо яйце і вбиваємо його в миску. Раз, два. І так само з тими другими. Ну я вже не буду вам <laughs> прям кожне яйце показувати, не буду затримувати ваш час. Далі додаємо сюди молоко. Далі копчена сіль. Оп. Оп. І додамо сюди смаку. Тут цілих 16 овочів. Тут пише 13, ну по факту 16 різних. І корінь селери, і корінь петрушки, корінь пастернака, морква, цибуля, чесник, перець червоний солодкий, зелений солодкий, кукуруза сублімована, горошок зелений сублімований, томат сушений, корінь хрону, цибуля порей, кріп, петрушка і лавровий лист. Друзі, от оцю штуку можна додавати в суп будь-який. Додали трошки, і ваш суп стає просто неймовірний, дуже смачний. Спробуйте. Всі, хто от додає його просто в банальний там, в курячий суп, там, в овочевий, в вершковий. Неймовірний смак. Повірте мені на слово. Я думаю, хто мене дивиться, той мені хоч трошки довіряє, то, будь ласка, довіртесь мені. Так, додамо сюди небагато. Так, дві щіпки. Все. І вінчиком перемішуємо. Раз. Нам не треба взбивати, просто з'єднати. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Чуть-чуть растительного масла. Итак, выливаем эту красоту сюда. Теперь выкладываем вот таким рядком хлебушек зажаренный. Сверху на хлебушек выкладываем соус. А потом все это засыпаем натертым копченым сулугуни. Вот теперь ответственный момент.
Вот понимаешь, нужно вот эту всю массу уложить таким одной колбаской, понимаешь? И на несколько минуточек закрыть крышкой. Оп. Чтобы он там чуть-чуть подышал сам по себе. Ну вот и готов омлет. Пойду-ка я позову людей.
Нагріли сковорідочку, додаємо вершкове масло. Хоп. Також капну буквально трошки оливкової олійки, але не екстра virgin, бо буде гірчить. Я думаю, всі вже знають, так? Чик. І тепер вливаємо омлет. Чи яєчню, кому як більше подобається. Трошки перемішаємо з вами. Далі скинули на середній вогонь і прихватуємо знизу. Але щоб воно в нас не горіло, а щоб рівномірно у нас воно готувалося. Накриємо кришечкою для того, щоб прихватилось зверху, щоб швидше приготувалось, буквально на хвилинку. Поки в нас є хвилинка, давайте швиденько нашинкуємо петрушку. Або хто не йде кінзу, то дайте кінзу, але кінза має такий, знаєте, насичений смак, і він не всім подобається. А петрушка, вона більш така універсальна і легка на підйом, називаємо це так. І шинкуємо. Через хвилинку посипаємо сиром зверху і вже дотримуємо до повної готовності. І ще буквально хвилинка-дві. І так, тепер що ми робимо? Я не буду класти хліб сюди, тому що нащо ми його тоді смажили, щоб він що, розмок. Я з вами зроблю ось так. На одну частинку ми з вами кладемо сюди в сир, кладемо начинку. Томати, бекон. Це все гарненько з цибулькою обсмажене. Ось так. Чик, розкладуємо. Супер. І тепер складуємо його просто вдвоє. Тільки давайте візьмемо лопатку, щоб у нас вийшло гарніше, таку більш тонку. Оп. Оп. Є. Хай трошки виглядає, для того, щоб було видно начинку. Все. І можемо подавати. Посипаємо зверху петрушечкою. Сервіруємо з хлібчиком. І вуаля. Давайте їсти. Йо-майо. Яке воно соковите. Але ж саме цікаве, не квашня, бачите? Сік, сир, бекон.
Білісімо. Це просто дуже смачно. Бекон ще класно цей працює. Друзі, обов'язково приготуйте цей рецепт. То не той рецепт, а ось цей, що я вам показав. Він простий, дуже смачний, нічого складного там. Технологія, пропорції всі до грама будуть у вас в описі. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь. Дивіться відео, які ось тут виб'ють, також тут будуть вже хрючево перезагрузки. Раджу вам їх подивитись. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю. Цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.